Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні відео буде, як завжди, в таксі. Планую попрацювати в Uber Black, Bolt Business, Bolt Premium, Bolt Business. Ну, всі бізнеса. Сьогодні у нас п'ятниця, замовлення повинні бути цікаві. Так що додивлюйтесь відео до, до кінця. А зараз планую поїхати на станцію, яку ми відкрили. А також є в мене пропозиція від нашої станції. Так що додивлюйтесь до кінця, я думаю, відео буде цікаве. Зараз будемо проводити діагностику ходової. Па, що ми можемо запропонувати моїм підписникам?
Можемо запропонувати діагностику ходової та комп'ютерну діагностику. Загальною вартістю буде це коштувати двісті гривень.
Тобто діагностика ходової сто гривень, а також е, комп'ютерна діагностика, так?
Так.
Так що приїжджайте, записуйтесь, а ми дивимося ходову. П'ята година, і я виїжджаю працювати в таксі. План на сьогодні дві тисячі. Так, сьогодні зроблено нуль. Також зараз запущу уклон, Uber. Обновимо. І Bolt. Ой, Booking. І Bolt. Маємо перше замовлення. Так, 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 так. По Bolt. Bolt Business. двісті гривень. В цьому відео буде два дні. Це буде п'ятниця, також субота. І я розповім, чи вдалося мені за тиждень заробити план, який я собі поставив. Так що додивлюйтесь відео, я думаю, цікаво буде. А я їду до, до клієнта. Перші двісті гривень практично є за сьогодні. Ну, там буде сто п'ятдесят, тому що Bolt забере двадцять п'ять відсотків. Ми зараз знаходимося на Кудряшова і чекаємо на замовлення. Замовлення по Блеку сто вісімдесят чотири гривні подання. Ну, чуть більше, тому що я на Жилянській зараз. Але, але їдемо працювати, і це добре. Ну що, сто дев'яносто сім гривень є за чотири і чотири кілометри. Їхав десять хвилин. Непогано. Працюємо далі.
Маємо наступне замовлення по Блеку. Подання таке собі, але, але їдемо. Дружби народів, як завжди, стоять. До речі, зараз такі затори з'явилися. Раніше такого не було. І ще практично двісті гривень є. І це добре. Замовлення, замовлення по Блеку, і це добре. Їдемо, правда, на Скляренка. Але, але. Але там включу ще Болт, і Уклон, і Uber. Так що якось виїду з цього Скляренка. Накатав уже тридцять п'ять кілометрів і остання поїздка сто шістдесят гривень. Я зараз на Скляренка. Вон Теслочка теж є. І чекаю на наступне замовлення. Вімкнув Болт з кофами, до речі, які кофе один і чотири, ну таке. І Уклон. Також з кофами частково. Чекаю на замовлення. Маємо ще два замовлення. Я зараз вже знаходжусь на Оболоні і без п'ятнадцяти дев'ята. З Скляренка я поїхав на Оболонь за сто сорок п'ять гривень, а потім прийшло замовлення по уклону, по бізнесу сто двадцять чотири гривні. Хоча проїхав, скільки я проїхав? Два кілометри. Вирішив поїхати на Поділ, тому що на Оболоні ловити нема чого. Півтори години пусту. Бізнес, бізнес там не процвітає. І, і їду на Поділ. На Подолі вже є кофе, і це добре. І будемо працювати на Подолі. Я говорив, що на Подолі буде толк, тому що вже з Блеком, з замовленням по Блеку. Ну що, виконав іще два замовлення, два по Блеку. А також взяв по, по преміум двісті двадцять гривень. Недалечко їхати. Так що виконую далі замовлення. Так, тут десь наліво, напевно, наліво, направо. Ось десь сюди нам треба. Так. Ну що, виконав замовлення. Ох, як насипає. один і один. Козин. Ні, Козин я точно не поїду, тому що я їду на по Блеку. Ой, по Блеку, по преміуму. Виконав замовлення по преміум і взяв наступне теж преміум. Гаразд. Так.
Їдемо на подання. один-два кілометри осталось. п'ятсот шістдесят гривень. Ця поїздка коштує. Я в шоці від таких клі-, пасажирів, тому що викликали таксі, телефоную їм, а вони говорять те, що вони є на Європейській площі. Неправильно вказали адресу, подання було чотири-шість кілометрів, об'їжджав через Севастопольську площадь. І ось така фігня. Втрачаю час, і клієнт не хоче робити відміну. Роблю відміну. Скасувати замовлення. Беріть причину. Клієнт не з'явився. Гаразд. Так, на компенсацію подаємо. Це, напевно, моя остання поїздка, тому що це на на академмістечку. По преміум шістсот сімдесят гривень. Якось так. Все, їду додому. На пів на дванадцята. Я з академмістечка кілометрів шість їду пустий додому. Якось так. Я вже вдома, без десяти дванадцята. За сьогодні проїхав сто двадцять кілометрів. І що я заробив? По Uber, Uber Black вісімсот вісімдесят сім гривень. Ну, можливо, три вісьмірки рахувати. Так. тисяча триста п'ятдесят три гривні у нас виходить по болту, але там, можливо, ще двісті гривень нарахують. Зараз прочитаю. І ще вирішують, начисляти мені ці двісті гривень чи ні. Але будемо рахувати сьогодні без них. Якщо не нарахують, то буде добре. Так, тисяча триста п'ятдесят три гривні. Це в нас по болту. І що там уклон? Уклон дев'яносто сім гривень, а це мега. Всього мені вдалося за сьогодні заробити дві тисячі триста тридцять вісім гривень. Ну, якщо там двісті гривень ще начислять, то вийде непогано, як на мене. дві п'ятсот тридцять вісім, але будемо рахувати без них поки що.
Так, виходить сто дев'ятнадцять кілометрів. дев'ятнадцять шістдесят чотири виходить кілометр. Якщо чесно, мені не дуже сподобався сьогоднішній день, тому що вечір, точніше, тому що я працював з вечора, з п'ятої години вечора, можливо так сказати, і до комендантської години. По-перше, мене вивела та ситуація з клієнтом, дуже велике подання, чотири шість кілометрів, на які я поїхав, і відміна. І зараз мені Bolt, е, вирішує начисляти ці кошти чи ні. А по-друге, мені не сподобалось те, що я поїхав з академмістечка пустий, хоча міг взяти якогось клієнта в сторону дому, навіть по стандарту. Але, м, я не хотів уже працювати і вирішив поїхати пустим. Але що можу сказати ще? Те, що план на день було, був дві тисячі, я перевиконав його. Але, можливо, було більше заробити коштів. Так що якось так. Завтра буде новий день, нові клієнти, нові, нові замовлення в таксі. Так що до завтра. Ну що, практично розпочинаю свою роботу, але хочу заїхати в перукарню, привести себе до ладу, а то, тому, тому що заріс дуже сильно. А після перукарні вже буду працювати. Так що до перукарні, а потім таксі. Це черга. Куди вони щось зібрались всі? Фіг його знає. Черга піпець. Таксі багато. І затор за цього. Напевно, якась виставка, тому що людей ну дуже-дуже багато. Всі, всі. Це жесть. Напевно, зараз буде дощ, тому що хмари такі. Ух. Блін, оце дощ пішов, це капець. Зараз знаходжусь на Виноградарі і розпочинаю свою роботу. П'ята година вечора, денний пробіг збив, а також запустив всі програми. Чекаю на замовлення. Кофе везде. Тому що дощ, тому що дощ. Даже в уклона кофе.
Так, комфорт вимкнем. І чекаємо на замовлення. Маємо перше замовлення по бізнесу, по місцевості двісті шістдесят дев'ять гривень, якщо я не помиляюсь. Але по місцевості, по бізнесу, по Болт. Зараз знаходжусь на Мостицькій і виконав замовлення. Проїхав чотири і два кілометри і подання там три і сім кіл-, кілометрів і заробив двісті тридцять п'ять гривень мінус комісія. Отаке. Так, кофе ще є. Дощ уже практично дощів немає, і це добре. І, і що я зробив? Зробив. Не зрозуміло, ще не нарахувалось. Ну що, чекаю клієнта по блеку. двісті з чимось тариф, їхати не помню куди, але, але треба працювати сімнадцята тридцять шість. Ну що, маємо дві поїздки по Uber, по блеку. Одна з великою, з великим поданням двісті вісімнадцять гривень, а друга сто шістдесят п'ять з маленьким поданням два і п'ять кілометрів. Непогано. Я зараз знаходжусь на проспект Науки і виконав дві, дві поїздки. Там одна мінімалочка на вокзал, а друга на Науки за двісті гривень. Практично з вокзалу. Дощ розпочався, а замовлень нема. Зараз перемістився до Ocean Plaza. І що я хочу сказати? Те, що мені Bolt відмовив компенсації двісті гривень. Тому що я не почекав сім хвилин. сім хвилин не почекав пасажира, який був на Контрактовій площаді, а я на Севастопольській площаді. Так що якось так. Ось вам Bolt. сім хвилин треба було чекати. Мінімалочка від Блека.
Поверните налево на Саперно-Слободская улица.
два без двадцяти дев'ять, і я їду на Богдана Хмельницького. Канал поїздку. Буду працювати по болту, тільки по преміум, а Uber я буду фільтрувати. Фільтрувати бізнес. Бізнес. Коефіцієнти два і нуль. І ми далі ро-, працюємо, розпочинаємо працю. Працюємо далі.
Маємо замовлення по блеку чотириста сімнадцять гривень з коефіцієнтом один і сім. Перший раз бачу такий кофе в блеці. Поїду, виконаю. Ну що, знову науки. Виконав замовлення чотириста п'ятнадцять гривень. За скільки там? За п'ятнадцять кілометрів. Непогано. Працюємо далі. Зараз поїду ближче до центру і буду вже там працювати. Запасу ходу залишилось двадцять шість відсотків, мені вистачить на сьогодні. Так що якось так, їду ближче до центру. Маємо замовлення по преміум. Вирушаємо чотириста з чимось гривень там. Головне, щоб недалеко. Тому що я взяв швидко і навіть не подивився, куди треба їхати. Замовлення виконав. І що? Я знову на науки. Як воно мені вже надоїло, це науки, це піпець. Так. чотириста сорок чотири гривні є. Блін. І Uber насипає. Ну, ми, напевно, будемо працювати по Bolt. п'ять відсотків мене з'їло. Але, але вистачить на сьогодні. Виконав ще одне замовлення з науки на вокзал. І зараз, напевно, буду працювати тільки через Bolt Premium, тому що замовлень дуже багато. Кофе, які тут два і один. Мгм. Зараз, напевно, поїду до Золотих Воріт і там буду чекати на замовлення. А запасу ходу залишилось шістнадцять відсотків. Чим що в ефірі твориться? В уклоні. Так, вимкнено, щоб всі фільтра працювали. І що тут маємо? О, пішло. Ой, щось в мене кріплення злітає. тридцять гривень за кілометр. Ну, таке собі. Дуже мало в ефірі замовлень, сімнадцять, але час ще на пів на сорок хвилин одинадцятої.
Перемістився на Поділ. І що? У мене або виїхати по преміум, тому що п'ятнадцять відсотків залишилось, або поїду додому спати по уклону. Там замовлень хватає. Ну, не зовсім хватає, але щось є. Ну що, надії на болта не було, тому що кофів не було, і я вирішив ще попрацювати небагато по Uber. У мене було небагато поїздок, лише дві. Ось остання, я зараз на Бесарабці і, на жаль, вирушаю додому пустий. Це плюс зараз сто двадцять один кілометр проїхав, ну і ще плюс кілометрів дванадцять проїду пустий. Автомобіль вже хоче їсти. три відсотка і я практично вже вдома. Я вже вдома. Зараз поставлю автомобіль на підзарядку, тому що два відсотки залишилось. І підведу підсумки сьогоднішнього робочого дня. Ну що, підведу підсумки. За сьогодні проїхав сто тридцять три кілометри. І що я заробив? Сьогодні була вся надія на вечір, як завжди, на болт, але болт, як завжди, ложив на нас болт. По уклону я зовсім не пропрацював, вимикаю його. І так, зроблю так чуть. Так. Сьогодні працював в болті, а також в Uber. тисяча дев'ятсот п'ятдесят одна гривня в мене вийшла по болту. Ой, по болту, по Uber Black. дев'ять поїздок непогано. До речі, промоакція чотири поїздки, але я її виконувати не буду. І, і болт у нас виходить п'ятсот дев'ять гривень. Разом, разом ми заробили дві тисячі чотириста шістдесят гривень. Сьогодні було багато лишнього кілометража наїжджено, але, але що маємо, то маємо. Так, ділимо на сто тридцять три. Ну, вісімнадцять п'ятдесят. Ну, виходить плюс-мінус до двадцяти гривень за кілометр.
Ну що, підведемо підсумки тижня. За цей тиждень мені треба було заробити вісім з половиною тисячі. Три по півтори і дві по, по дві тисячі. Разом виходить вісім з половиною тисяч. Так, Уклон. Уклон бізнес, чотири поїздки, п'ятсот п'ятнадцять гривень. Потім по Uber я заробив п'ять тисяч двісті сорок сім гривень. І Bolt, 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 поточний тиждень три тисячі сто тридцять одну гривню. Разом вийшло заробити, це без чайових, без нічого, те, що на рахунку, ну, те, що враховувалось, вісім тисяч вісімсот дев'яносто три гривні. Я перевиконав план на триста дев'яносто три гривні, але на тому тижні мені там сто п'ятдесят чи сто сімдесят гривень не хватило. Поки йдемо по плану. Нагадаю про те, що я працював тільки по вечорам, тому що займався своїми справами, а також працював на основній своїй роботі. Тиждень був тяжкий, а наступний ще буде важчий, тому що план в мене більше буде стояти. З понеділка по четвер мені треба буде заробити кожен день по три тисячі, а п'ятниця, субота по чотири тисячі. Так що якось так. Обов'язково коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока.